Хотіла отримати грошову допомогу, натомість втратила майже 29 тисяч гривень. 48-річна мешканка Новгород-Сіверського району потрапила на гачок аферистів. Жінка розповіла поліцейським, що в соціальній мережі Facebook побачила оголошення про оформлення грошової допомоги та зацікавилась ним. Перейшовши за посиланням, вказаним в оголошенні, заявниця ввела свої дані, реквізити своєї банківської картки та пін-код від неї. Після виконання цих умов з її рахунку зникли гроші, йдеться в повідомленні поліції. Там розслідують провадження за фактом шахрайства. Дуже часто в соцмережах аферисти поширюють фейкові оголошення про оформлення грошової допомоги. Поліцейські закликають громадян не переходити за подібними посиланнями та не передавати стороннім особам дані своїх банківських карток і паролі, нібито для зарахування грошей. Шахраї пропонують виплати від імені держави, міжнародних організацій, благодійних фондів і навіть банків. Вони створюють сайти, схожі на справжні. Якщо в соцмережах вам пропонують натиснути, щоб отримати грошову допомогу, або заповнити заявку на виплати від міжнародних організацій, ігноруйте такі вказівки та не переходьте за посиланнями. Так діють шахраї. Будь-яка соціальна допомога не оформлюється в соцмережах. Для цього слід звернутися до установ, зазначають правоохоронці.